На фестивалі жіночих авто покупка машини перетворюється на свято. Всіх учасниць акції очікують привабливі ціни на авто, вигідні умови кредитування та спеціальні пропозиції автострахування. Окрім цього, на всіх нових автовласниць чекає професійна фотосесія і конкурс в мережі Facebook. А за результатами переможниця отримує подарунковий сертифікат на відпочинок.
Приз от компании Tour Travel – это недельный тур в Турцию на двоих, по системе «все включено». Среди э, всех покупателей автомобилей женщин разыгрывается этот приз.
Партнер-страховик пропонує спеціальні умови страхування на час акції. Власники, які придбають поліс каско, отримують корисні автоаксесуари.
Залежно від того, який поліс каско ви купуєте, легкий, оптимальний або преміум, ви отримуєте один з аксесуарів для автомобіля. Підставка під мобільний телефон, щоб уникнути подряпин та ударів, а сумка-органайзер, яка допоможе зібрати речі в ідеальний порядок у автомобілі, або сумка-холодильник, невід'ємний атрибут весняних пікніків.
Авто – це невід'ємний атрибут успішної жінки, а шлях до успіху має бути легким і приємним. Наприклад, за програмою придбання машини у групах «Авто так». Вартість автомобіля сплачується поступово щомісяця доступними платежами, а на час фестивалю ще й з додатковими сюрпризами.
Кожна українка, яка завітає до наших салонів протягом лютого та березня і підпише угоду на придбання автомобіля в групах, а разом з автомобілем, автомобілем отримає також подарунок за власним вибором. Насамперед, це річний поліс страхування, страхування по типу повного каску строком на дванадцять місяців. Це може бути джі пі ес-навігатор, дуже, дуже корисна річ, яка допоможе орієнтуватися на будь-якій місцевості. А також це може бути, можуть бути курси водіння, тобто нашій учасниці відшкодовувати, буде відшкодовуватись вартість навчання в авто-, автошколі.
Смачні кредитні умови на час акції приготував і партнер фестивалю «Профінбанк». Спеціальна пропозиція має назву «Моє авто» під гаслом «Почни шлях успіху на власній машині».
Этот продукт интересен тем, что он не подразумевает э, внесение разовой комиссии э, клиентам при покупке автомобиля в кредит, то есть э, значительно уменьшает расходы клиента при оформлении кредита, а также не подразумевает авансового платежа по кредиту.
А тепер кілька порад від вже успішних жінок-автовласниць.
Я езжу на, на М-классе. В первую очередь я ценю э, безопасность и комфорт. Мне нужно, чтобы все было под рукой, все было просто и э, Технически удобно.
Женщине при выборе автомобиля нужно обращать внимание, э, конечно, на комфорт, конечно, на безопасность, причем на безопасность в первую очередь, а потом уже, наверное, на комфорт. Потому что э, женщина чаще всего будет возить еще своих детей в машине, и поэтому она должна отдавать себе отчет, что э, безопасный автомобиль, э, безопасность в автомобиле в приоритете.
Психологія людини, яка ходить своїми власними ногами, і це єдиний спосіб пересування у просторі, і яка сіла за кермо автомобіля, абсолютно змінюється. А це більша відповідальність, це більша можливість зробити багато справ одночасно.
Жінка в Україні має не тільки міцно тримати кермо власного життя, а й почувати себе комфортно за кермом свого авто. Неважливо, якого він розміру чи кольору, аби допомагав вирішувати усі житейські проблеми.